Вітанечка на каналі. У нас серед зими з'явилася роботка, і це автомобільчик для З С У. Пригнали отаку, отакий позаш, позашляховик з Румунії, і ми починаємо з ним працювати. Це, мабуть, перша машина, яка у нас залізла в гараж, але все одно вона дуже здорова. Тут не пройти, там впритик. Дуже здорова машина, але її плюс це, бачите, отака ємність під типу прицепу, яка може дуже добре працювати на фронті. Ми бачили відосики, де хлопці загружають боєкомплект сюди, вискакують і гасять ту погану русню. Так що ця машинка їм дуже допоможе в роботі. Треба з нею попрацювати, дуже багато наліпок, як ви бачите, це автомобіль, який був дорожньою службою, мабуть, бо жовті маячки он стоять. І вона вся була в наліпках, яка є світловідблискуючою. Звісно ж, нічого блищати на фронті не повинно, навіть оці хромовані деталі, тому все це будемо затягувати в єдиний колір, а наліпки треба познімати. Ну, оці синенькі вони не виблискують, вони просто наліпки, може, заб'ємо на них і залишимо, оскільки к хрому, звісно ж, фарба нормально не прилипне, тому там немає ніякої різниці, чи то вона буде нанесена на хром, чи вона буде нанесена ще й наліпку, все одно фарба на тому хромі не тримається. Ну, звісно ж, ми будемо там наносити е- засіб для підвищення адгезії, але ми всі розуміємо, а особливо ті, хто мають «Жигуля», коли вони хотіли пофарбувати хром, у них нічого не виходило. Навіть я через це колись давно пройшов. Салончик тут непоганий, чистенький. Ну, добрий салончик, нічого такого. А що не скажеш про наружку машини? Тут, звісно, вона дирява, гнила. Капот то взагалі страхіття. Тут воно і шпакльовано було. Тільки бачите, яка проблема. І Про це я кажу досить часто, що капот наносити отак от шпаклю не можна. Фокус. Ви бачите тут, що тут слой е, скловолокна і слой з фінішною або універсальною шпаклею. Такого не повинно бути. Тільки алюмінька. Бо що? Бо то є місце нагріву і від сонця, і від двигуна, і, звісно, шпакля лопне. А так воно і вийшло. Десь з'явилася тріщинка, це е, от іржа, які многі, які багато людей кажуть, що шпакля пропускає воду, терепири, нічого шпакля не пропускає ніяку воду. З'явилась тріщинка, ця тріщинка проникла до основи, до металу. Почалась корозія, яка почала розпушувати шпаклю. Просто її підривати, підривати, і ось вона аж звідси, аж сюди, оце все підірвала. Ржавчина ізнутрі. Ржавчина з-під низу, з-під шпаклі вона почала це все підіймати. Тому не розказуйте мені, що шпакля пропускає воду. То є повний бред. Все, починаємо працювати. Машинка повнопривідна, рамна, те, що треба. Знімаємо всі ці наліпки, які можемо. Кришу, дах треба там зняти наліпки, подивитися, ми гермет взяли, треба гермету нанести там, бо підтікає. І починаємо працювати. Трошки скупилося на автомобільчик. Скільки у нас зараз коштує пофарбувати по дешманчику? триста гривень. Фарбуємо, поїхали. При тому ми бачимо, що скловолокниста, ой, скловолокниста, алюмінієва шпакля, вона є. Ось тут її замазали. А на капоті ні. Ну, какой-то металл даже где-то есть. Так, поки мене не було, хлопці тут попрацювали. Герметом позамазюкували все. Там, де бачите, шпакло у нас повідпадало, ми вирішили познімати його зовсім.
Бо стояла вода, і якщо б його не зняти, вже б дірки через деякий час були б, а на що вони потрібні, щоб воно капало. Тому нехай воно так некрасиво буде, але ж е- там не буде застоюватись вода. Ну і наша зовсім тут красота. Отам герметом цю воздухоприймальну конструкцію заліпили. Оці дірки герметом все позаліплювали. Ну, хоч якось, щоб було. Е, оці наліпки, вони дуже старезні. Вони вже стали такими монолітними з автомобілем, його зняти неможливо. От одну я е, спробував зняти, а оці нижні познімалися. Добре. Ну, розчинником та спеціальним кругом. Таким. Спеціальний такий резиновий круг для знімання цього всього барахла. І все. Тут теж, бачите, шпакля повідлетала вся. Немає, мабуть, жодної деталі, яка б не було, не була шпакльована. Притому таким слоякою, що хай Бог милує.
Так, підсилювач адгезії нанесений. У нас все повністю покрите. І весь хром, і все не затерте. Коротше, я облив всю машину. Оцей бренд Хамелеон не рекомендую. Така порнографія, що хай Бог милує. Там якісь кусмяри такі, які забивають пістолет. Треба обов'язково через сито, але вже е, з самого початку зрозуміло, що якщо в матеріалі є якісь шматочки, то цей матеріал не дуже є якісним. Все, замішуємо тепер фарбу. Так, одразу, мабуть, зробимо два підходи по даху. Е, зараз один слой лежить, і потрібно зараз дочекатися, щоб він підсох, і зробити другий, бо коли я сюди залажу, дуже важко контролювати шланг і буде битися він по пофарбованій поверхні. Тому два слої зараз отуда зафігачу і будемо потім переходити на бокові частини. Я передумав, поки воно там сохне, я ж можу мордяку пофарбувати. І от перший слой вже є. Ух, яка товстенна шпакля тут була. Так, перший слой у нас вже є, майже підсох, там ще глянець на крилі є, ну, до нього ще треба дійти. А тут вже можна другий слой давати. Так, два слої у нас вже нанесено. Зараз пофарбуємо ці хромовані диски, бо вони занадто блищать. Оці всі кінгурятники, все вже, бачите, нічого не блистить. І тут також буде. Ну, можна було б чорний, але ж маємо зелений. Ну що, розклеїли. Вже висохло, не дивлячись на те, що прохолодно. Бачите, воно вже вся матова. Колір е, взяли, ну вже захисно, захисного кольору немає, мабуть, розкупили давним-давно все. Тому є тільки лада. Яка там лада? Лада Хакі Мат. Ну, буцімто і норм. Два слої. Ми зазвичай один робимо, але тут е, дуже багато відкритих місць було, де м, не було фарби. І протертостей багато, і все. Тому два слої, то, мабуть, для неї буде краще, аніж один. Ну, якось так. Все, як зазвичай, виходить у нас кришечка.
Все, як зазвичай, виходить у нас суперово. Сподіваємось, це якось допоможе. Як бачите, у нас вже рік йде війна, а ми продовжуємо все це робити, як і робили.